Ми володіємо двадцятирічним досвідом інженерних рішень з ремонту, реконструкції та утримання об'єктів, що знаходяться в нашій відповідальності.
Пані Катерина – переселенка з Маріуполя. Разом з родиною проживала в Приморському районі. Через початок повномасштабного вторгнення вона змушена була переїхати до Дніпра. Сьогодні жінка прийшла на цей захід у пошуку роботи.
Мене зацікавила електроенергетика, так як це моя спеціальність. Я нещодавно закінчила університет Харківський імені Бекетова, і тому я дуже цікавлюсь електроенергетикою, також взяла документи до заповнення.
Юлія з родиною мешкала в Маріуполі на Лівобережжі. З перших днів повномасштабної війни цей район прийняв на себе удар, пригадує жінка. В березні двадцять другого року родині вдалося виїхати до Дніпра. Ще рік тому жінка приходила до хабу в пошуках роботи, а сьогодні пропонує працевлаштування іншим переселенцям.
На даний момент Державна служба з питань праці пройшла класифікацію посад. Було збільшено уровень заробітної плати. На даний момент наше управління проходить реорганізацію. Тому є посади, які нам зараз потрібні, ми набираємо людей для працевлаштування, таких як посади юриста, бухгалтера, психолога, посади головних державних інспекторів, як Державної служби з питань праці і безпеки праці у відділи.
На ярмарку був представлений великий спектр вакансій в різних галузях. З них представники будівельної, енергетичної та меблевої компаній, Укрпошти, служби з питань праці та представники мереж супермаркетів. Також у Дніпровському обласному центрі зайнятості діють програми для перенавчання переселенців. Пропонують на вибір сто двадцять чотири професії. Ваучери на навчання оплачують з державного бюджету.
Вартість навчання складає десять прожиткових мінімумів, тобто це зараз на сьогодні сума тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Людина сама технології, як це покроково можна це зробити, отримати цей ваучер. Але є певні умови для внутрішньо переміщених осіб. По-перше, людина має не перебувати на обліку в службі зайнятості. Далі людина має не досяг, ще не, яка не досягла пенсійного віку. Останні три роки ця людина не проходила навчання за рахунок держави. Людина ніколи не отримувала ваучер, тому що ваучер дається один раз на життя. Людина вибирає професію чи спеціальність, подає заявку до служби зайнятості. Вона це може зробити як через наш сайт, тобто в електронному вигляді ді це зет крапка гов крапка ю а, Так і особисто прийти до центру зайнятості. Знаходимося ми, наша дніпровська філія знаходиться на вулиці Авіаційна, сорок один, і подати заявку офлайн.
Маріупольці налаштовані на перекваліфікацію та зміну професій.
Звісно ж, сьогодні ми розуміємо, що місто Маріуполь було це металургійне місто, це портове місто. Але, на жаль, через те, що сьогодні ми вимушено переїхали до Дніпра, і сьогодні тут немає ні порта, наприклад, або металургійне підприємство не так розвите, як місто Маріуполь, то сьогодні маріупольці вже налаштовані і на перекваліфікацію, і на зміну професії, власне, і сьогодні це різні напрямки. Сьогодні маріупольці працевлаштовуються і в сферу економіки, в сферу бізнесу. Ми допомагаємо писати гранти на відкриття власної справи. Сьогодні це і металургійне підприємство. Сьогодні багато людей працевлаштовано і на Каметсталь, яка знаходиться неподалік Дніпра, і Інтерпайп, і багато інших підприємств. Сьогодні хтось працює і в торгівельній мережі. Тобто сьогодні ми, наше завдання на базі центру створити велику таку мапу вакансій, мапу підприємств. І коли до нас звертається маріупольць, ми сьогодні розповідаємо, що є такі напрямки допомоги, і, власне, є такі вільні вакансії. І якщо він каже, що якась йому підходить, то вже ми заходимо в цю комунікацію і допомагаємо.
За весь період роботи сімнадцяти центрів «ЯМаріуполь» по всій країні чотири тисячі маріупольців змогли знайти роботу. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.